Привіт! Сьогодні десять дивовижних фактів про сонячну систему. Від Плутона, що ніби дихає, до невидимої оболонки з космічного вітру. Пишіть у коментарях, з якого міста дивитеся це відео. Завжди класно бачити, звідки нас слухають. Дякуємо за перегляд і ваш час. Гарного дня та ясності думки. Вона вам зараз знадобиться. Поїхали не поспішаючи, але чітко. Почнемо з історії одного короткого побачення і зробимо екскурс до краю нашої зоряної оболонки. Дев'ять років чекати на кілька хвилин. Таким був ризик місії «Нові горизонти», яка чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року промайнула повз Плутон зі швидкістю приблизно чотирнадцять кілометрів за секунду. Це близько п'ятдесят тисяч кілометрів за годину, або це близько тридцять одна тисяча миль за годину. З найближчої відстані близько дванадцяти тисяч п'ятисот кілометрів, десь приблизно сім тисяч вісімсот миль, вона відкрила нам цю карликову планету як живий світ. На знімках видно серце, область Томбо. Ліва частина – це рівнина супутник, гладенький басейн з азотного льоду, що сягає близько тисячі кілометрів, приблизно шістсот двадцять миль у ширину. Цей лід не просто лежить, він тече, згладжує краї, утворює конвективні плити розміром десять-сорок кілометрів, наче тісто, що пульсує під впливом внутрішнього тепла. По краях здіймаються скелі з водяного льоду висотою до три-чотири кілометрів, приблизно десять тисяч тринадцять тисяч футів. Тверді, як граніт, навіть за мінус двісті тридцять градусів, приблизно мінус триста вісімдесят два Фаренгейти. У блакитному серпанку атмосфери місія зафіксувала десятки шарів туману на висоті до двохсот кілометрів, сто двадцять миль, при тиску лише в кілька десятків мікробар. Це приблизно в сто тисяч разів менше, ніж на Землі. Метан збирається на холодних схилах, утворюючи іній, а азот випаровується й осідає, спричиняючи слабкі вітри. Плутон має сезонне дихання з періодом приблизно двісті сорок вісім земних років. І все це на околиці сонячної системи, де сонячне світло приблизно в тисячу шістсот разів слабше, ніж у нас. Лише уявіть, скільки геологічних процесів відбувається в крихітній кулі діаметром близько дві тисячі триста сімдесят шість кілометрів, приблизно тисяча чотириста сімдесят сім миль. Якщо вам подобається такий погляд на речі, підтримайте наш канал підпискою та лайком. Напишіть у коментарях, який кадр Плутона вразив вас найбільше. Дякуємо за вашу підтримку, вона допомагає нам продовжувати нашу роботу.
Друга річ. Наша система має таку собі невидиму оболонку, до якої вже доторкнулися два космічні апарати з Землі. Це геліосфера, така собі бульбашка з плазми та магнітного поля, яку Сонце надуває своїм вітром. Усередині, десь за вісімдесят-дев'яносто А О від нас, потік цього вітру, що летить триста-вісімсот кілометрів за секунду, раптом ламається на якійсь ударній хвилі і сповільнюється. Далі йде внутрішня зона – геліосіт, завтовшки в кілька десятків А О, аж до приблизно сто дев'ятнадцять сто двадцять два А О, де апарати Voyager один та Voyager два перетнули геліопаузу. Це та межа, де тиск між зоряного газу та магнітного поля починає домінувати. Це десь вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів кілометрів від Сонця, світло туди летить понад шістнадцять годин. І форма цієї бульбашки зовсім не схожа на краплю з хвостом, як ми раніше думали. За новими моделями з дві тисячі двадцятих вона радше нагадує круасан з двома струменами. Магнітне поле Сонця ніби загортає краї, як якесь витягнуте тісто. Дехто сперечається, але дані з частинок та магнітометрів це підтверджують. Геліосфера нас захищає. Вона відбиває частину космічного випромінювання, тому рівень радіації біля Землі значно нижчий. Але ця броня теж дихає. Коли Сонце найактивніше, раз на одинадцять років, воно сильніше надуває цю бульбашку, і її межа зсувається на десятки А О. А як ти уявляв собі межу сонячної системи? Як кулю, краплю чи круасан? Напиши в коментарях, зробимо невелике опитування. А відео збережи, щоб потім повернутися до цих цифр. Третій факт. Планета, знайдена завдяки перу, звучить як казка, але це точна хроніка. Нептун обчислили перш ніж побачили. тисяча сімсот вісімдесят першого року Вільям Гершель прийняв тьмяну зірку за нову планету. Так Уран доповнив сімейство. А далі почалося дивне. Протягом десятиліть його орбіта відхилялася від розрахунків ньютонівської механіки на лічені секунди дуги. Для дев'ятнадцятого століття це було немов фальшива нота в музиці Ньютона. Француз Урбен Левер'є та англієць Джон Адамс незалежно розв'язували зворотню задачу. Якщо Уран притягує хтось ще, то де ж ховається цей збурювач? Його маса – десятки земних, відстань приблизно тридцять астрономічних одиниць, положення – певний сектор неба. вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року Левер'є надіслав Йоганну Гале в Берлін листа з розрахунками. Увечері двадцять третього вересня Гале та студент Генріх Дарест навели телескоп, порівняли свіжу картину неба з зоряним атласом і знайшли зайву зірочку, яка вже за ніч змістилася. Похибка від розрахунку менше градуса, насправді влучання прямо в ціль, а не десь поруч. Через сімнадцять днів Вільям Ласелл помітив у нової планети супутник Тритон. Так, дев'ятнадцяте століття довело силу паперу та пера, математику, таблиці, терпіння. Зараз це здається очевидним. Нептун – сімнадцять мас Землі, середня відстань тридцять А О, це приблизно чотири з половиною мільярди кілометрів або приблизно два і вісім мільярди миль.
Але тоді це був нечуваний інтелектуальний хід. Чия ж це перемога – Левер'є чи Адамса? Історики досі сперечаються. Розкажіть нам у коментарях, кому б ви дали медаль і чому, і поділіться цією історією з другом, якому подобаються детективні історії без злочину. Четвертий момент. А чи могли б ми пройти шлях від Сонця до Нептуна за півгодини? Так, якби зменшили сонячну систему в десять мільярдів разів. Тоді Сонце – це кулька діаметром одна ціла чотири десятих сантиметри. Насправді – один мільйон триста дев'яносто дві тисячі сімсот кілометрів. Земля – дрібне зернятко – одна ціла двадцять сім міліметрів. Реально – дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометри. А місяць – ще менший пил – нуль цілих тридцять п'ять міліметрів. На відстані три цілих вісімдесят чотири сантиметри. Реально – триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Орбіта Землі – це коло радіусом п'ятнадцять метрів. Для порівняння, один А О – це сто сорок дев'ять і шість мільйонів кілометрів. Марс буде аж за двадцять три метри, Юпітер – за сімдесят метрів, Сатурн – за сто сорок три метри, Уран – за двісті вісімдесят сім метрів, а Нептун – за чотириста п'ятдесят метрів. Плутон десь біля п'ятсот дев'яносто метрів. А де закінчується вплив Сонця? На цій карті це близько вісімсот-дев'ятсот метрів, а межа сонячної бульбашки десь одна ціла вісім два кілометри. Voyager один у дві тисячі двадцять п'ятому році буде вже десь на два цілих чотири десятих – два цілих шість десятих кілометрів, тобто далі міського парку. І ось яка цікава річ. У цій моделі наш район дуже тісний, а далі абсолютна порожнеча. Між зернятком Землі та зернятком Марса стільки місця, що можна бігати з м'ячем і нікого не зачепити. З таким масштабом легко уявити час. Світло проходить один А О за вісім хвилин двадцять секунд, а ви ці п'ятнадцять метрів пройдете за два кроки. Хочете, щоб ми зробили окремий випуск із розміткою на вулицях і карткою масштабу для прогулянки? Дайте знати в коментарях. Якщо вам таке сподобається, зробимо продовження з кварталами супутників та планет. П'ятий факт. Міф. Пояс астероїдів – це така собі космічна звалка, де корабель мусить петляти між каменюками, як у зоряних війнах. Насправді, це величезна, майже порожня ділянка космосу. Зустріти там камінь – це як знайти посеред океану самотній айсберг розміром з континент. Між орбітами Марса та Юпітера тягнеться пояс завширшки приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, одна А О, і завтовшки в десятки мільйонів кілометрів. Але об'єктів там так мало, що відстані між астероїдами завбільшки з кілометр сягають сотень тисяч, а то й мільйонів кілометрів. Тому всі наші космічні апарати, від піонерів та вояджерів до Кассіні, Галілео, Даун і Нью Горайзонс, пролітали крізь нього без жодних проблем чи аварій. Шанс випадково в щось врізатися на прямій траєкторії настільки мізерний, що його можна не брати до уваги під час планування. Чому ж тоді там є порожні місця? Юпітер своїм потужним гравітаційним впливом виштовхує дрібні тіла з певних зон. Резонанси три до одного п'ять до двох та два до одного з його орбітою створюють так звані лакуни Кірквуда, де маленьким об'єктам некомфортно перебувати сотні тисяч років. У самому поясі трапляються різні породи. Більшість – це темні вуглисті астероїди типу С. Світліші та щільніші типу С – це силікати. Рідкісні типи М – це металеві залишки стародавніх космічних ядер. Бувають і цілі родини, скупчення уламків, що утворилися після розпаду одного материнського протопланетного тіла. Наприклад, сімейства Флори чи Короніс мають спільні хімічні ознаки та нахили орбіт. Уся маса поясу – це лише крихітна частка маси Землі, менше ніж сота частина маси місяця. Третину цієї маси припадає на Цереру, карликову планету діаметром близько дев'ятсот сорок кілометрів. Пояс має навіть свою погоду. Зіткнення шліфують пил, а тиск сонячного світла, ефект Пойнтінга Робертсона, повільно зносить дрібні частинки до сонця. Бачите, наскільки кінематографічний образ відрізняється від реальної фізики? Напишіть у коментарях, яким ви собі уявляли пояс до цього, як вузький кам'яний тунель чи як безмежне море, і який фільм найбільше вас обдурив у ваших очікуваннях.
Шостий факт. Найбільша гора в нашій сонячній системі така пласка, що можна по ній пройти, майже не відчуваючи нахилу. Йдеться про Олімп на Марсі. Це такий величезний щитовий вулкан висотою приблизно двадцять два кілометри. Це десь сімдесят дві тисячі футів над рівниною, а діаметр основи близько шістсот кілометрів, майже триста сімдесят миль. Він ширший за цілу Францію. Для порівняння, Еверест має лише вісім цілих вісімдесят п'ять кілометра висоти над рівнем моря, близько двадцять дев'ять тисяч футів. А Мауна-Лоа, навіть якщо рахувати від дна океану, то десь десять-десять кілометрів. Менше. Звідки взагалі такий гігант на Марсі? По-перше, там менша гравітація, десь нуль тридцять вісім земної. Завдяки цьому лава могла текти далі, а вся конструкція стабільніша. Нахил – це в середньому лише п'ять градусів, а подекуди ще менше. По-друге, на Марсі немає плитних тектонічних рухів. Магма протягом сотень мільйонів років виходила в тому самому місці, нарощуючи шари. На Землі ж плита відносить вулкан, створюючи такі ланцюги, як на Гаваях. По-третє, кора Марса товста й міцна, тому тримає цю чашу з лави без сильного просідання. Навколо цієї гори є така собі лава-стіна. Це уривище заввишки до шести кілометрів. Виглядає так, ніби гора стоїть на постаменті. На вершині є кілька великих кратерів, таких собі кальдер, діаметром шістдесят-дев'яносто кілометрів. Це десь сорок-п'ятдесят миль. Це залишки від порожніх магматичних камер. По краях видно старі русла лави та застиглі річки базальту. Вік цих потоків від сотень мільйонів років. За геологічними мірками Олімп ще дихав зовсім нещодавно, тому Марс не є зовсім мертвою планетою. Як на це дивишся, то масштаб вражає. Якби дрон полетів від підніжжя прямо, то летів би сотні кілометрів, а висота на горизонті майже б не змінювалася. Це через викривлення планети та пологий схил. А ще додайте сусідів – плато Тарсіс, каньйон Валес Марінеріс, що простягнувся на чотири тисячі кілометрів, дві цілих п'ять тисячі миль,
І вітрини на Нептуні, які дмуть зі швидкістю до шестисот метрів за секунду. Це дві тисячі двісті кілометрів на годину. Наша сонячна система любить робити все надто масштабно. Що для вас є найбільшим рекордом? Висота Олімпу, довжина каньйону Валес Марінеріс чи, можливо, швидкість вітру? Напишіть у коментарях, який екстремальний рекорд ви б хотіли побачити в окремому випуску. Сьомий факт. Ваш календар – це прихована карта планет, і ви вимовляєте назви небесних тіл щотижня, навіть не помічаючи цього. Семиденка насправді народилася не лише з релігійної традиції. В античних школах її склеїли з сімома планетами давнини – Сатурном, Юпітером, Марсом, Сонцем, Венерою, Меркурієм і Місяцем. Саме так, у халдейському порядку, від повільного до швидкого світила. Далі хитріша математика планетних годин. Перша годинна планета задає покровителя дня, а через двадцять чотири години ви стрибаєте через два імені, вийде наступна пара. З цього кола і народився несподіваний ланцюжок: субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Романські мови зберегли латинські корені майже без гриму: Lunes, Martes, Miércoles, Jueves, Viernes, місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера. Лише Sabato і Domingo видають біблійний настрій. Англійська влаштувала мовну маскарадну вечірку. Tuesday – день Тюра, але це наш Марс. Wednesday – Вотан Одін на місці Меркурія, бога послань і торгівлі. Thursday – Тор, тобто Юпітер-громовержець. Friday – Фріг Фрея, тобто Венера. Субота – єдина, хто явно тримає Сатурна, а неділя і понеділок чесно звучать як Sunday і Monday. У японській та китайській назвах видно інший код – вогонь, вода, дерево, метал, земля – елементи, за якими стародавні Сходу ховали Марс, Меркурій, Юпітер, Венеру та Сатурн, Сонце і місяць як є. Російський буденний ряд пішов побутовою стежкою: після тижня, другий, середина, але самі назви планет, місяців і астероїдів беруть латинські та грецькі корені, так що слід сонячної системи в мові все одно проступає. Мова – архів космосу. В одному слові і міф, і орбіта, і шкільна астрономія. А які планетні відлуння є у вашій мові чи діалекті? Кумедні прізвиська Венери, планети любові, чи старовинні назви днів? Напишіть у коментарях свої приклади, зберемо народну карту космосу в словах. Ми втратили дев'яту планету у дві тисячі шостому, але насправді це призвело до нового порядку. З'явилася чітка класифікація, яка пояснила, чому Плутон так погано вписувався в загально прийняте розуміння планети. Міжнародний астрономічний союз тоді визначив критерії. Планета має обертатися навколо Сонця, бути достатньо масивною, щоб мати майже сферичну форму, досягти гідростатичної рівноваги та очистити простір своєї орбіти, тобто домінувати гравітаційно. Плутон не відповідав третьому критерію. Його орбіта на відстані приблизно тридцять дев'ять сорок дев'ять астрономічних одиниць перетинає пояс Койпера, де багато інших крижаних тіл. Він там не є домінуючим об'єктом.
Так виник клас карликових планет, небесних тіл, що обертаються навколо Сонця, мають майже сферичну форму, але не очистили свою орбітальну зону. На сьогодні офіційно їх п'ять. Церера у поясі астероїдів близько дев'ятсот сорок кілометрів, Плутон близько дві тисячі триста сімдесят шість кілометрів, Еріда, схожа за розміром, орбіта за дев'яносто А О, Хаумеа швидко обертається, витягнута, має тонке кільце, та Макемаке, яскрава з льодом метану. Раніше у нас було дев'ять планет, а тепер вісім планет, родина карликів та сотні інших великих об'єктів за Нептуном, деякі з яких мають супутники та кільця. Картина стала складнішою, але точнішою. Це спірно? Так, адже планета – це людська назва, а не природній закон, і її межі встановлюють люди. Проте фізика зрозуміла – гравітаційне домінування важливіше за звичку. Якщо у вашому колі досі точаться суперечки про справжню дев'ятку, збережіть цей факт як коротку шпаргалку і поділіться посиланням, щоб ваші обговорення ґрунтувалися на визначеннях, а не на ностальгії.
Дев'ятий факт. Сьогодні ввечері можна побачити половину сонячної системи без телескопа. Головне – мати правильний ключик. Перше, на що звернути увагу, це кути на витягнутій руці. Кулак – це приблизно десять градусів, три пальці разом – близько п'ять градусів, а мізинчик – десь один градус. Цією рулеткою зручно вимірювати небо і розуміти, де шукати планети – уздовж екліптики, такої собі стежки Сонця через сузір'я зодіаку. Друге – яскравість за шкалою. Менше число означає яскравіший об'єкт. Венера сягає мінус чотири цілих сім десятих м, Юпітер часто мінус два м, Сатурн десь нуль м, а неозброєним оком у темряві видно до плюс шість м. Планети майже не блимають, бо їхні диски товстіші за зірки, тому й блиск стабільніший. Швидкі потоки повітря розмивають іскорку, але не лампочку. Третє – це час. Зовнішні планети найяскравіші в протистояння. Сходять увечері, заходять уранці. Внутрішні краще видно, коли вони максимально віддалені від Сонця. Меркурій з'являється на вечірній чи ранковій зорі кілька разів на рік, висотою всього кілька кулачків. Ловіть ті тридцять-шістдесятихвилинні вікна. Венера – ранкова вечірня зірка, відходить від Сонця до сорока семи градусів, і видно її навіть удень, якщо знати, куди дивитись. Маленький телескоп шістдесят-сімдесят міліметрів покаже фази, як у місяця. Юпітер – чудова мішень для бінокля сім на п'ятдесят. Чотири його супутники Іо, Європа, Ганімед, Калісто то вишиковуються в ряд, то ховаються за диск. Іноді видно маленьку цятку, тінь, що біжить по хмарах. Сатурн у телескоп сімдесят-вісімдесят міліметрів при сорока-шістдесятикратному збільшенні вже розділяється на кулю і таке тонке вушко-кілець. Найяскравіший супутник Титан діаметром близько п'ять тисяч сто п'ятдесят кілометрів ховається поруч як слабка зірочка.
Марс показується приблизно раз на двадцять шість місяців. Під час великих протистоянь його диск розширюється до двадцяти п'яти дуги, і навіть найменша трубка вловить полярну шапку. Для тих, хто хоче більше – метеорні потоки, персеїди всередині серпня, гемініди всередині грудня, а південцям особливо щастить з Ета Акварід у началі травня. Шукайте темне небо, щоб місяць не заважав. Важливе правило безпеки – ніколи не дивіться на сонце без сертифікованого фільтра. Для затемнень підійде проекційний екран або окуляри з маркуванням ІСО дванадцять триста дванадцять. Спробуйте на найближчих вихідних полювати на планети за цими кроками, а потім напишіть у коментарях, кого зловили і яким був ваш набір. Зберемо живу стрічку спостережень та лайфхаки від глядачів. Марк Росса дуже радимо. Десятий факт. На Сатурні існує дивовижне явище – ідеальний шестикутник, що займає простір, рівний двом землям. Це гексагональна буря на північному полюсі, яку вперше помітили ще вояджери у вісімдесятих роках, а згодом Кассіні детально її відзняв. Це не якась тверда структура, а атмосферний струмінь. Мова йде про полярний струмінь, розташований приблизно на сімдесяти восьми градусах північної широти, який набув форми правильного шестикутника. Він обертається майже синхронно з добою Сатурна, яка триває близько десяти з половиною годин. Діаметр цього утворення становить приблизно двадцять дев'ять-тридцять тисяч кілометрів, тобто майже як діаметр Землі. Вітер по краях цього шестикутника сягає швидкості сто-сто двадцять метрів за секунду, триста шістдесят — чотириста тридцять кілометрів за годину, а в центрі знаходиться окремий циклон з оком діаметром у кілька тисяч кілометрів, справжній ураган, який, однак, нікому не загрожує. Чому ж цей шестикутник не перетворюється на овал? Найкраще пояснення полягає в існуванні так званих хвиль Росбі. Це стаціонарні хвилі в струменевому потоці, де різниця швидкостей вітру, залежно від широти, створює хвильовий візерунок, а його вузли стабілізують грані. Схожі багатокутні вихори вдалося отримати в лабораторних умовах, використовуючи обертові резервуари з рідиною за умови правильного підбору швидкості та в'язкості. Цей гексагон також змінює свій вигляд залежно від сезону. Коли на полюс повертається сонячне світло, а рік на Сатурні триває близько двадцять дев'ять з половиною земних років, фотохімічний смог забарвлює хмари з блакитного в бурштиновий колір. Взимку ж верхні шари атмосфери набувають блакитного відтінку. Цікаво, що кільця Сатурна також впливають на атмосферу, відкидаючи тіні та охолоджуючи певні ділянки, що змінює динаміку вітрів. Це явище – справжня знахідка для підручників, унікальне математичне диво, яке можна спостерігати наживо. Якщо вам подобаються такі атмосферні загадки, підпишіть наш канал та лайком. Напишіть у коментарях, який з полярних знімків Сатурна вразив вас найбільше. Дякуємо за перегляд, ваша підтримка допомагає створювати новий контент.